Добрий ранок всім, хто проснувся. Можливо, в когось обід. Смачного сніданку, смачного обіду. Починаю свій влог, своє відео про садок весняний в травні. Трошки сонце світить дуже яскраво, тому я ховаюся в тінь. І зараз іду саджати суницю. У нас багато суниці, зараз покажу. Ось таке ціле відерце. Ми її викопали ось з цієї діляночки, ось там. Бо вона просто заполонила геть все і навіть неможливо було сполоти. Тому ми залишили там трошки менше. І я йду на город. Ось така у мене тут городина, ще нічого не виросло. Там є цибулька, є картопля. І я буду саджати цю полуничку там в краєчок, он під тією маленькою яблунею. Зараз перекопаю, бо шкода викидати. І обов'язково покажу садок з квітами, з трояндами. Не можу знайти гарного ракурсу, тому що сонце і засвічує камеру. Півні співають тут на всю. У сусідів в мене немає. Он бачу, люди садять картоплю. Так, ще дехто не посадив, зараз вам покажу. Мабуть, у вас так само. Яблунька цвіте. І зараз покажу вам наших сусідів. Так вони саджають картопельку. Ще не пізно, якраз те саме, але ми вже посадили до Пасхи, як то кажуть. Сусіди садять картоплю. Я знаю цих людей. Ми коли проживали тут декілька місяців, теж допомагали їм саджати. Півні тут сходять з розуму, прям розспівались на всю. Зараз 9 ранку. І ось цей участочок я буду зараз перекопувати. Он вже там я посадила полуничку, там трошки полуниці. І ось тут зараз буду прокопаю, досаджу це відерце суниці. Нехай буде. Тут в мене часник, цибуля, петрушка. А, ще горох. Ось уже взійшов. <clears throat> Полуниця, мабуть, примерзла, тому що чорна серединка. У нас були морози.
І багато що померзло, а особливо шкода ось цих горіхів величезних. Вони примерзли цвіт повністю, і горіхів, на жаль, цього року не буде. У нас тут дуже величезні горіхи, дуже хороший сорт, тоненька шкурка. Ми тут вчора косили, дочка косила, повикошували навколо. Будемо займатися справами і сьогодні вже їдемо додому. Але садочок я ще покажу трошки квіти вам. Коротше, у мене тут немає інтернету, тому що його не було в селі. І навіть зв'язок поганий, інтернет мобільний ловить дуже погано. Але ось недавно провели до нас тут інтернет, але до мого будиночку ще не підключили, тому що мене не було вдома. Тут ворота закриті. Я зробила знову заявку і надіюсь, що вони сьогодні приїдуть. Бо ми сьогодні вже їдемо додому, завтра на роботу. Кури куткудахкають. А на цій ділянці розквіт ось такий алісум скальний. Він багаторічний, дуже гарно пахне медом таким. Мені подобається ж саме те, що він багаторічний, не потрібно кожного року його саджати. І ось так гарно квітне. А це незабудка блакитна, у мене ще є рожева. Вона дворічна, але насівається і потім знову квітне. Сама по собі сіється, ось тут в мене росте така. Попід парканом троянди і клематіси. Вони ще не квітують. Це маленький клематіс новий. Троянда Остіна. Боже, я забула, як називається. Така жовта, блідо-жовта, плетиста. Невисока плетиста.
Далі, ось там дві трояндочки, це П'єр де Ронсар і Нью Даун. І ось ця це Пампанелла. Пампанелла дуже висока. Мені здається, що її потрібно отак вкоротити. Але я залишила таку високу, не думала, що вона взагалі така росте. В описі вони набагато нижчі. А вона у висоту майже з П'єр де Ронсар. Так, що ще тут таке цікавеньке? Ось ці підставочки під троянди робив один наш знайомий майстер, я їх сама фарбувала. Легкі, зручні, мені дуже подобаються. Я думаю, що трояндам тут буде класно. Ось оця трояндочка, до речі, її в минулому році і погриз той пильщик, і першого квітіння не було. А це мускарі. Ось такі. Схожі на цвітну капусту. Тут був великий бузок, ми його вирізали, тому що він був старий, квіт тільки зверху. Ми його вирізали, але ось пішла поросль. Я не знаю, чи залишити її, чи ні. Може, хай буде. Тут тюльпани новенькі, виросли вже. Ось такі гарні. Надзвичайно мені подобаються. І далі ось така примула пухнаста. Невеличкий огляд <clears throat> садка. Це ще не вся ділянка. Ось в мене тут такий виноград. Я його обрізала, і він ось тут капає, бачите? Можливо, потрібно замазати зрізи чимось таким цупким. Я не замазала, і тому у зрізах осінню я обрізала його, не зараз. Виноград трошки плаче. Морози, звісно, дали про себе знати. І ось цей самшитик трошки примерз. Не тільки самшит, а й троянди, листя. Ось таке поскручувалось.
Поскручувалось і підсихало, почерніло. Це були морози. І на багатьох трояндах листячко таке примерзло. Але це зовсім не страшно, вони відходять. Троянди можуть переносити мороз до 7, мабуть, саме стебло 10 градусів точно. Листя, звичайно, примерзає, але не критично. Морози були перші заморозки ще в квітні до 7 градусів, і ось на днях до 2 градусів. Тюльпанчики ще є, але перецвітають. Я їх не викопувала, мабуть, роки 3, і бачу, що вони вже не дуже такі гарні. Квітки стали менші, і якось вони такі дрібніші, мабуть, цього року потрібно викопати. Це Амадеус, плетиста троянда. Вона минулого року вже квітувала. Досить непогане листя. Троянди вже в мене всі оброблені. Я обробляла від шкідників і від хвороб. Це був препарат Скор і Енжіо. Минулого року я якось не придала значення, що потрібно від шкідників. Думаю, ну які ще шкідники, їх нема, попелиця поки буде, я вже тоді оброблю. І багато троянд побила пильщик. Просто він знищив мої бутони, і деякі троянди взагалі першого квітіння не було, що було дуже шкода. Потрібно було чекати, поки воно наросте, наростуть бутони і буде друге квітування. Тому цього року я обробила вже два рази. Перший раз це була Актара, а другий раз Енжіо від шкідників обов'язково. Ось такі молоді яблуньки квітують. Потрібно ось тріщини позамазувати. Я ще нічого не замазувала, але обов'язково буду. Пташки співають, півні кукарікують. Така краса. А це наш молодий садочок, плодовий. Ось три яблуньки.
Одна, це Red Chief, друга і там третя. В минулому році ми їх посадили. А ось тут вишні, дві маленькі. В минулому році посадили, і вишня, і черешня. Це ось навесні. Далі під парканчиком сіткою троянди, лаванда. І ось тут така маленька клумбочка, лаванда і троянди. Троянди я люблю і саджаю їх багато, але вже в цьому році не садила нічого. Ось такий піон з бульбашками. Цей піон ні разу в мене ще не цвів. Я його пересадила з іншого місця сюди, і ось бачу багато бульбашок. Маю надію, що він таки заквітує. Ось тут троянди. Це пересортом троянда приїхала, якась темно-червона, аж чорна така. А там у мене поле і ліс. Оця вся ділянка — це моя ділянка. Тут дві ділянки, одна, друга, ну десь близько 70 соток, мабуть. Може, трошки менше, чи це. Ну, в общем, загальна ділянка складає прибудинкова територія і оцей огород туди аж за вербою, близько 80 соток. Це доволі багато. Ми там нічого не вирощуємо, просто росте трава. А також у мене тут є 3,8 гектара землі, тобто паї, які здаються в оренду за смішні гроші, я б сказала. Тут Житомирська область, і вартість, оціночна вартість землі дуже невисока. А тут Житомирська область, і оціночна вартість землі дуже невисока. Є законодавче регулювання оренди землі, що передбачає оплату від оціночної вартості від 5 до 8%, і тут платять 5 цих відсотків. І це складає десь в рік десь близько 5 тисяч гривень в рік. Ну, тобто трошки більше 100 доларів за ці 4 гектара майже. Звичайно, це копійки для населення, але так як якби її не здавати, вона просто буде стояти не оброблена, то люди здають, звичайно.
А на цій ділянці розквіт ось такий алісум скальний. Він багаторічний, дуже гарно пахне медом таким. Мені подобається саме те, що він багаторічний, не потрібно кожного року його саджати. І ось так гарно квітне. А це незабудка блакитна, у мене ще є рожева. Вона дворічна, але насівається і потім знову квітне. Сама по собі сіється, ось тут в мене росте така. Попід парканом троянди і клематіси. Вони ще не квітують. Це маленький клематіс новий. Троянда Остіна. Боже, я забула, як називається. Така жовта, блідо-жовта, плетиста. Невисока плетиста. Далі, ось там дві трояндочки, це П'єр де Ронсар і Нью Даун. І ось ця, це Пампанелла. Пампанелла дуже висока. Мені здається, що її потрібно отак вкоротити. Але я залишила таку високу, не думала, що вона взагалі така росте. В описі вони набагато нижчі. А вона у висоту майже з П'єр де Ронсар. Так, що ще тут таке цікавеньке? Ось ці підставочки під троянди робив один наш знайомий майстер, я їх сама фарбувала. Легкі, зручні, мені дуже подобаються. Я думаю, що трояндам тут буде класно. Ось оця трояндочка, до речі, її в минулому році і погриз той пильщик, і першого квітіння не було. А це мускарі. Ось такі. Схожі на цвітну капусту. Тут був великий бузок, ми його вирізали, тому що він був старий, квіт тільки зверху. Ми його вирізали, але ось пішла поросль. Я не знаю, чи залишити її, чи ні. Може, хай буде. Тут тюльпани новенькі, виросли вже. Ось такі гарні. Надзвичайно мені подобаються. І далі ось така примула пухнаста.